Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву тему, яка пов'язана саме із практичним використанням і застосуванням саме Т Ц К та С П. І саме сьогодні всі ми знаємо, що діє уже п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але як же ж насправді працює процес оформлення відстрочки, подачі документів, а також коли потрібно проходити В Л К до чи після подачі документів, а також скільки проходить оформлення відстрочки і, звісно ж, скільки робиться військовий квиток. Все це і навіть більше ми розберемо у даному відеоролику і обіцяю, буде дійсно корисний контент без води і без лишньої інформації. Тому додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. А з вами, як завжди, я, адвокат, засновник юридичної компанії Війтенко Вадим. І, звісно, якщо вам потрібна додаткова інформація або консультація з приводу мобілізації, або допомоги у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете отримати консультацію телефоном, який ви бачите на екрані. Ну, поїхали! І так, друзі, тепер давайте поговоримо саме про практичну сторону подачі документів. Якщо ж у вас є право на оформлення відстрочки, ви маєте можливість вільно звернутися до Т Ц К та С П за місцем вашого знаходження там чи проживання. І для того, щоб було більш зручніше і комфортніше подавати документи, а також щоб зменшити кількість черг і якось його систематизувати, все ж таки запустили електронну чергу, де ви можете спокійно зареєструватися в дату та час, коли вам буде зручно. Як результат, ви отримуєте талончик, такий на вам приходить смс-кою, і зрозуміло, ви отримуєте на тому талончику час і відповідний номерок. Тобто ви приходите після того в Т Ц К в той день, коли вам буде зручно, на ту саму годину, і зрозуміло, що по часу йде певний збій, тому що на практиці дається дві хвилини на людину. Однак, все ж таки за дві хвилини нічого не можна зробити, тому йде великий збій по часу, але є все-таки номер, і як працює на сьогодні на практиці, то ви приходите в Т Ц К, відповідно, в той самий день і питаєте, хто перед вами, який номер, наприклад, там, якщо є п'ятдесятий, сорок дев'ятий, і за тою людиною займаєте уже безпосередньо чергу, тому що по часу, в принципі, воно на сьогоднішній день не працює. Також, що хотів зразу вам повідомити, що зареєструватися в електронну чергу ви зможете по посиланню, яке я лишу під відео, для того, щоб ви могли собі спокійно перейти там і зареєструватися. Також ви бачите на екрані, як воно виглядає, тобто дуже все зручно і, як на мене, це зробили дещо, ну, комфортно. Але також хочу вам повідомити, для того, щоб подати все ж таки документи для оформлення відстрочки, потрібно в першу чергу їх завірити нотаріально. Це все передбачається постановою про нотаріат, інструкцію, і якщо ж, наприклад, у вас документи нотаріально не завірені, документи у вас не приймуть. Якщо, наприклад, ми дивимося, як працює процедура в Черкасах, то всіх просто розвертають і повідомляють, що ідіть завіряти нотаріально копії, і тільки після того будемо їх розглядати. Також, яка є фішка, на мою думку, вона взагалі нелогічна і, в принципі, це чисто так відмазати, щоб, да, от людей, наприклад, не прийняти в них документи. Це те, що дата завірки документів повинна бути з вісімнадцятого травня, тобто з моменту прийняття нового закону і прийняття даної постанови. Тобто це нелогічно, але в принципі це є, і для цього потрібно бути готовим. Який є плюс? Це те, що документи на оформлення відстрочки приймаються плюс-мінус за п'ять хвилин. Тобто є дуже, дуже зручно, в принципі, не потрібно там витрачати півгодини для того, щоб подати відповідний пакет документів. Також, що цікаво, це те, що даним порядком, який додається до постанови Кабінету міністрів України, який є п'ятсот шістдесятий, тут додається перелік документів, які чітко потрібно подати для того, щоб оформити відстрочку. Тобто не потрібно додавати велику кількість документів, не потрібно лишні документи завіряти, оскільки сама процедура передбачає документ, який потрібно подати. Ось, наприклад, ми не будемо далеко забігати, беремо по е, дружині з інвалідністю першої чи другої групи. Ми подаємо просто свідоцтво про шлюб, один із документів, що підтверджує інвалідність дружини, тобто довідка МСЕК, додаємо пенсійне посвідчення. І, в принципі, цих документів буде достатньо. Але потрібно, щоб вони були нотаріально завірені. Також, що потрібно мати на увазі, що я рекомендую все ж таки завірити копію паспорта дружини і, звісно, завірити свій паспорт і код, тому що, ну, мало що, щоб вас не розвернули і ви не, не ходили двічі, наприклад, в той Т Ц К. Але також, що потрібно мати на увазі, заява, яка подається на відстрочку, вона пишеться в самому Т Ц К від руки, і саме до неї долучаються документи, які потрібно додати. Тобто ви там прописуєте рукою, і ви також її бачите зараз на екрані. Що також хочу вам повідомити, це те, що відстрочка, самі документи розглядаються протягом семи днів. Тобто з моменту подачі документів за сім днів вони повинні розглянути ваші документи і прийняти відповідне рішення, чи підпадаєте ви під відстрочку, чи не підпадаєте. Комісія розглядається в різних Т Ц К по-різному. Наприклад, в Черкасах вона розглядається для того, щоб пришвидшити процес двічі на тиждень. Тобто досить є зручно і, в принципі, більше шансів того, що ви швидше їх оформите. Але тут також є великий мінус того, що відстрочка дається лише на три місяці. І три місяці це тільки в тому випадку, якщо ви, наприклад, подали його там в червні, то до п'ятнадцятого серпня, до закінчення дії воєнного е- стану, от поки його президент не продовжить, да, тобто от поки наскільки продовжив, оце наскільки діє ваша відстрочка. Тобто, якщо ви, наприклад, подали його в кінці, в кінці червня там, чи в кінці липня, вона діє у вас все ж таки до п'ятнадцятого серпня. Тобто на це потрібно бути готовим. І так, друзі, наступне найактуальніше питання: коли ж потрібно проходити В Л К до чи після подачі документів для оформлення відстрочки? Відразу відповім, що по новому порядку зрозуміло, що подається спочатку документи на оформлення відстрочки, і тільки після того, коли вже, вже отримали відповідь, наприклад, там дається відстрочка, не дається, тільки після того ви йдете і поновлюєте свої дані через В Л К. Якщо ж, наприклад, у вас немає права на відстрочку, то ви після того, як отримали повістку, поновлюєте свої дані і, звісно, проходите В Л К, і потім вже визначається, придатні ви до служби чи непридатні. Тобто, от такий є сам же ж процес. Е, тому, в принципі, на сьогоднішній день по В Л К є дещо простіша ситуація і спокійно можна, якщо у вас є документ на відстрочку, можна йти і подавати. Що стосується відносно е, військового квитка, то зрозуміло, якщо у вас є військовий квиток, взагалі питань до вас не буде ніяких. Якщо ж у вас військового квитка немає, то на сьогоднішній день видають тимчасові посвідчення. Вони виготовляються протягом трьох днів з моменту подачі документів. Тобто, якщо, наприклад, ви не маєте військовий квиток або ви його втратили, зрозуміло, ви сплачуєте штраф за те, що у вас немає військового квитка у зв'язку там, з його втратою, або, там, наприклад, у вас його там, ну, хтось вкрав чи ще щось, то без різниці. То ви просто сплачуєте за нього штраф, що у вас він відсутній, і після того пишете заяву. Протягом трьох днів вам дається відповідно документ, це не військовий квиток, а тимчасове посвідчення, і ви з ним далі рухаєтеся вже до оформлення відстрочки. Отже, друзі, підбиваючи підсумок даного відео, можемо зрозуміти, що на сьогоднішній день дещо даною постановою врегулювали питання подачі документів, врегулювали перелік документів, які потрібно подавати. Тобто, з однієї сторони, це є дуже зручно, в принципі, і набагато простіше. Тобто людина може самостійно звернутися до Т Ц К та С П і подати копію документів, які чітко написано і інших документів не вимагають. Але з іншої сторони також є і певні складнощі, оскільки додали такі документи, які не дають можливості правильно оформити документи на відстрочку. Наприклад, з студентами є дуже велика проблема, також з інвалідністю батьків, якщо немає інших братів і сестер. Тобто дійсно є певні прогалини в законі, але я думаю, найближчим часом все ж таки це питання буде врегульовано і буде набагато простіше. Але на сьогоднішній день певні є питання. Також є невеликий мінус, це те, що відстрочка раніше давалася на шість місяців. На сьогоднішній день вона видається виключно на період дії воєнного стану до того моменту, поки не продовжить його президент далі. Тобто, якщо, наприклад, там на дев'яносто днів, то зрозуміло, після дев'яноста днів знову продовжувати і знову потрібно ходити в Т Ц К. Тобто є досить незручний момент, оскільки можна подати там на місяць і потім знову йди і оформляй ту відстрочку. Тобто досить незручно, але подивимося, як воно буде працювати далі, оскільки пройшло не так давно часу з самого моменту запущення даної процедури. Також хочу вам нагадати про те, що є певний лайфхак, що якщо, наприклад, ви маєте повістку на руках, звісно, ви не чекаєте великих черг, а приходите і проходите в кабінет, де оформляють відстрочку, поза чергою. Тобто в Т Ц К самі рекомендують, що якщо ви не хочете стояти в чергах, ви можете піти, отримати повістку будь-де в місті, там чи в селі, де ви знаходитеся, і самостійно прийти в Т Ц К в той самий день і пройти поза чергою. Тобто це такий вам невеличкий лайфхак. Ну і звісно ж, якщо у вас виникають якісь питання або щось не було розкрите у даному відео, ви завжди можете написати питання в коментарях або звернутися до телефону, який бачите на екрані, і я вас проконсультую вже в індивідуальному порядку. Телефон ви, звісно, можете знайти під даним відео або на самому ж відео. І хто ще не підписався або не поставив лайк під даним відео, обов'язково зробіть це, тому що тут дійсно є багато цікавого і корисного контенту. Ну а з вами, як завжди, я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко Вадим, тому якщо що, обов'язково підписуйтеся і дивіться нові відео. Всім пока!